Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Паркан навколо бібліотеки імені Котляревського стоятиме іще рік із засідання Полтавського міськвиконкому. У Решетилівці відбулися загальні збори обласної асоціації органів місцевого самоврядування. У свої дев'ять вихованка музичної школи номер два Олена Колос представляє область на всеукраїнських та міжнародних конкурсах. А тепер про це та інше більш докладно. Паркан перед обласною бібліотекою імені Котляревського у Полтаві стоятиме до кінця наступного року. Ремонтом майданчика займатиметься товариство з обмеженою відповідальністю «Новобудгруп». За цей час фірма обіцяє повністю завершити його реконструкцію. Це рішення прийняли сьогодні на засіданні Полтавського міськвиконкому. Про це розкажуть наші кореспонденти.
Ремонт майданчика перед обласною бібліотекою імені Котляревського у Полтаві обіцяють завершити до кінця наступного року. Реконструкцією прилеглої до будівлі території буде займатися товариство з обмеженою відповідальністю «Новобудгруп», розповів заступник начальника інспекції по контролю за благоустроєм Полтавської міськради Руслан Редько.
Але тендер був проведений, виграла. До виконавчого комітету Полтавської міської ради звернулось товариство з обмеженою відповідальністю «Новобудгруп» з метою продовження ремонтних робіт за адресою Небесної Сотні, сімнадцять, де знаходиться бібліотека імені Котляревського.
дванадцятого грудня виконавчий комітет Полтавської міськради продовжив обмеження руху пішоходів на цій ділянці до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Вона вже два роки була перекрита, і вони ще просять на рік для завершення робіт, будівельних робіт.
Також виконавчий комітет погодив рішення про організацію нового об'єкта будівництва. У Полтаві по вулиці Остапа Вишні, дев'ять, де зараз пустує ділянка, планують звести багатоквартирний житловий будинок для внутрішньо переміщених осіб. Попередньо він буде чотириповерховий, каже начальник міського управління капітального будівництва Максим Медведєв.
Це спільний проєкт Швеції та нашої територіальної громади. Наші шведські друзі обіцяють нам передати модульний багатоквартирний будинок. Його буде зроблено у Швеції, і сюди його буде доставлено, і тут він просто вже змонтується.
За словами Максима Медведєва, ще один аналогічний проєкт планують реалізувати спільно зі Швейцарією. Ті для переселенців передадуть двоповерховий будинок на дванадцять квартир. Його мають встановити на сусідній ділянці поруч із попереднім.
Прийняття бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, звіт голів постійних комісій про діяльність у поточному році та вирішення ряду питань по управлінню майном спільної власності територіальних громад. За це та інше сьогодні проголосували депутати на сесії Полтавської районної ради. Одне із питань порядку денного, яке погодили обранці, стосувалося внесення змін до програми фінансового і матеріально-технічного забезпечення заходів, пов'язаних із призовом громадян на військову службу. У цій же програмі йдеться і про організацію тероборони Полтавського району.
Ми будемо вносити зміни в програму Полтавського району для того, щоб ми могли забезпечити виконання заходів мобілізації, от, а саме доставку військовозобов'язаних, мобілізованих вже до центрів навчання та військових частин.
Питання стоїть у фінансуванні, так як деякі сільські ради не долучилися, зараз вже всі сто відсотків сільських рад фінансують. І завдяки цій програмі ми виплачуємо матеріальну допомогу людям, які задіяні в процесі нашої територіальної оборони, тобто Д Ф Т Г Полтавського району.
Бронювання працівників комунальних підприємств, першочергові питання освіти, поводження з відходами, ремонт доріг місцевого значення у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це та інше говорили сьогодні на загальних зборах Полтавської обласної асоціації органів місцевого самоврядування, які відбулися у Решетилівці. Докладніше по темі дивіться у сюжеті.
Питання освіти, утилізація відходів, ремонт доріг місцевого значення у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ці та інші питання на порядку денному загальних зборів представників органів місцевого самоврядування, членів Полтавської обласної асоціації органів місцевого самоврядування, які відбулися дванадцятого грудня у Решетилівці. Перед їх розглядом найактивніших очільників громад нагородили почесними грамотами та відзнаками Полтавської обласної ради та обласної військової адміністрації.
Відзначили окремих голів громад, в тому числі тих, які були в Збройних силах. Сьогодні відзначили найкращих представників органів місцевого самоврядування з наших громад області. І присутні депутати Полтавської обласної ради, присутні окремі члени комісій. І е, сьогодні плануємо роботу на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік для того, щоб, ну, перш за все, спільними зусиллями підтримувати громади, підтримувати Збройні сили.
Не покладайте рук, працюйте так, як ви працюєте. Ви найкращі. Дякую. Слава Україні!
Серед першочергових задач сфери освіти – забезпечення безперервності навчального процесу, дооблаштування укриттів, модернізація харчоблоків, придбання шкільних автобусів, зазначили на зборах.
Автобуси будуть. У нас е, в цьому році двадцять один автобус по Е, державні субвенції. Всього було заявок на двадцять вісім автобусів, ну, тому відбирали по готовності співфінансування і по е, кількості учнів, які треба підвезти.
Йшлося і про надання матеріальної допомоги сім'ям поранених, зниклих безвісті та загиблих військовослужбовців, про формування регіонального плану управління відходами та утримання доріг місцевого значення як до кінця року, так і у році наступному.
У дві тисячі двадцять п'ятому році, то тридцять громад вже зголосилися прийняти участь у співфінансуванні на суму близько ста сімдесяти мільйонів. Також заплановано в бюджеті обласної ради сто мільйонів на утримання доріг у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Такі зустрічі дають можливість почути відповіді на нагальні питання та обмінятися досвідом між громадами, говорять учасники зборів.
Питання однакові, але кожен з ними справляється, я думаю, по-різному. Ну, приємно для моєї громади те, що ми сьогодні попали там в список по одному питанню по пасажирських перевезень. Нас відзначили як одних із найкращих представників, які втілюють комунальний транспорт пасажирського перевезення, ну, в нашій громаді.
На ці засідання було зібрані всі питання від голів громад або взагалі від громад. В асоціацію входить обласна рада, районні ради і більшість міських, сільських і селищних рад. п'ятдесят п'ять членів. Вона існує, ну, більше вже п'яти років.
Учасники зборів Полтавської асоціації органів місцевого самоврядування підбили підсумки року та окреслили основні напрямки подальшого розвитку.
Мали плідну таку цікаву розмову для вирішення наших проблем. А взагалі асоціація підводить підсумки своєї роботи. Ми дуже багато в цьому році займалися і внутрішньо переміщеними особами, і гуманітарною допомогою, і проводили навчальні семінари. Ми писали гранти для того, щоб виграти і щоб громади отримали якісь додаткові кошти для розвитку громади.
В загальних зборах членів Полтавської обласної асоціації органів місцевого самоврядування взяло участь близько сорока голів громад. Опрацювали чотирнадцять питань порядку денного.
Сьогодні у Свято-Успенському кафедральному соборі попрощалися із полеглим воїном Володимиром Касьяніком. Народився він у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, мешкав у Полтаві. У дві тисячі двадцять другому був мобілізований до лав Збройних сил України. Проходив службу на посаді кулеметника. Загинув солдат п'ятого грудня цього року під час виконання службових обов'язків. Поховали його на Затуринському кладовищі. Вічна пам'ять герою.
Щодня ми замислюємося, що таке справжнє життя і які справжні цінності. І відповідь одна – найцінніше життя людини. Але часто, лише втративши, опинившись перед смертельною небезпекою, по-справжньому починаємо цінувати життя.
Бо страждання відкривають нам духовні очі.
На телеканалах І Р Т та «Місто Плюс» знову екскурсія. Побачити, як створюються новини та познайомитися з особливостями роботи телебачення зсередини прийшли учні тридцять восьмого ліцею. Як це було, дивіться далі у сюжеті. Як працюють журналісти телеканалів І Р Т та «Місто Плюс», прийшли подивитися семикласники Полтавського ліцею номер тридцять вісім. Вони навчаються за програмою нової української школи, розповідає їхня вчителька математики Тетяна Зайцева. Каже, що саме такі екскурсії допоможуть школярам краще зрозуміти своє призначення у цьому житті.
Ці ж діти у нас не прості, це діти нової української школи, тому їм попереду вчиться дванадцять років, і профільність у них буде обов'язкова. дванадцятий рік це буде направлений на профільність, тому вже їх треба з цього віку, та я думаю, що ще й трошки раніше потрібно вже залучати до різновидності професій, які існують в Україні, до ринка професій, які існують в Україні, ну і, можливо, десь хтось себе знайде.
А ось наш телеканал обрали вони не лише для ознайомлення підлітків із професією журналіста, а й тому, що вчителі обіцяли дітям цікаву та пізнавальну екскурсію, додає Тетяна Зайцева.
Давно ми не були ніде з класом, я їм обіцяла. І колега запропонувала приїхати до вас в студію, тому ми швиденько погодились, буквально за три дні, і ось ми тут у вас.
За традицією ми демонструємо спочатку наш ньюзрум, де працюють над матеріалами журналісти. Наступна локація – студія звукозапису та технічний відділ. Вони залишили по собі у школяра Ярослава лише позитивні емоції.
Один у вас е, відеомонтажник і, е, наприклад, Д Т П і е, пожар, то він їде, е, спочатку йде та, е, те відео, а, по, а потім те. Чого тут так м'я- м'ягенько від відлуння? А те, що тут е, записується голос.
Наступна зупинка для школярів – наша ефірна студія. Тут діти побачили роботу диктора із суфлером та дізналися про особливості роботи петличного мікрофону від нашої журналістки Ірини Дави. Вона розповіла, де та навіщо його використовують.
Використовують або для запису диктора, ведучого, або якщо ми пишемо якісь проекти, програми.
Після екскурсії школярі діляться враженнями. Наприклад, семикласницю Варвару здивувало найбільше те, що під час робочого процесу графік зйомок у журналіста може коригуватися.
Я дізналася, як, ну, які кабінети у вас, який у вас дуже плотний графік. Я дізналася, що ви можете його можете змінити, і ну, я не думала, що так можна. Я думала, ви програмуєте його і не зможете вже змінити.
І вже за гарною традицією на згадку учні та вчителі фотографуються у нашій телевізійній студії.
Батьки помітили її талант, коли вона підспівувала мультфільмам. Тепер дев'ятирічна полтавка Олена Колос представляє область на всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Співає як сольно, так і в дуеті. Як проходять заняття юної вокалістки у музичній школі номер два, бачила наша знімальна група.
Ми колядуємо, радість віншуємо, людям даруємо серця тепло, щоби зігрітися і поділитися з тими, хто вірить в світле Різдво.
Дев'ятирічна вокалістка Олена Колос розбирає нову колядку. Вона готується до новорічного концерту вистави, який незабаром відбудеться у музичній школі номер два. Юна полтавка буде грати роль дівчинки, яка шукає різдвяну зірку.
Я почала займатися з чотирьох з половиною років, коли тому що батьки побачили, що я повторюю пісні з діснеївських мультиків, і деякі з них були не дуже прості. І вони вирішили спробувати мене віддати до Катерини Леонідівни, мого викладача.
Оленка відвідує заняття в музичній кілька разів на тиждень. З викладачем вчиться правильно виконувати як класичні композиції, так і сучасні, естрадні. Оскільки юна вокалістка має сопрано, обирає пісні з високими партіями.
Здається, що співати на сцені це дуже легко, але коли починає займатися, це дуже, можна сказати, важко. Перед тим, як починати співати, треба підготуватися, розігріти горло, артикуляцію треба також відпрацювати, а потім уже починати співати.
Через півроку перших занять Оленка спробувала свої сили на сцені, пригадує її викладач Катерина Ледянкіна. З часом вона виступала на міських конкурсах, а вже зараз є учасницею десятків всеукраїнських та міжнародних.
Дуже велика робота проводиться над диханням, дуже велика робота проводиться з артистичною складовою. Якщо ми виходимо на сцену, це і сценічна майстерність, це і треба трішечки хореографії, і треба якусь взаємодію мати з глядачами, зі слухачами своїми. Тобто, коли ти виступаєш, тобі потрібно захопити якось своїм виступом зал. Це має бути якась харизма. Тобто дуже багато таких складових, з яких складається всього лише невеличкий такий виступ з трьох-чотирьох хвилин на сцені.
Зараз юна вокалістка пишається одним з останніх виступів в обласній філармонії разом з професіоналами.
Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете в таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї, Усі Карпати, гори, красний співаночок. Брала участь у проєкті «Майстри та молодь» та брала конкурс на другий день також у філармонії, називається «Різдвяна зоря».
Олена Колос планує займатися вокалом і в майбутньому. Можливо, це стане її професією.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Залишайтеся з нами, все обов'язково буде Україна.